Привіт! Зараз ми на Трухановому острові, осередку заповідної природи в місті Києві та ласому шматку столичної землі. Труханів острів – це як київський торт, який вже почали між собою ділити влада і забудовники. Саме тут нещодавно виявили початок незаконного будівництва. Першими про це повідомив голова громадської ради при К М Д А Геннадій Кривошея. Ми проаналізували інформацію з різних джерел і детальніше розібралися, хто і як намагається привласнити землю.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Труханів острів захопила банда. Це не одна людина захопила, а банда захопила з різних бенефіціарів. Хочете подивитися, хто ці бенефіціари? Ось вони. Ось їхня табличка.
Перед тим, як розповідати усі деталі, ось що потрібно знати. Перше. Усі землі Труханового острову належать до водного фонду. Друге. Будівництво на таких землях заборонено. Третє. Такі землі на Трухановому можуть бути лише у комунальній чи державній власності, тобто не можуть бути продані, а лише надані в оренду. Однак треба віддати належне винахідливості столичних чиновників, хоча після операції «Чисте місто» я вже нічому не дивуюсь. Отже, що вигадала київська земля? Якщо земельні ділянки продати неможливо, то продати майно, яке знаходиться на землях водного фонду, це вже інша справа. Ну а далі з землею, як показує досвід Києва, якось вже й розберуться.
Що весь Труханів острів – це суцільна туалетна схема, але чомусь десять років всі заплющували очі на це. Майно не можна робити об'єктом землевідведення. Купа асфальту – це майно, але це ще не дорога. Купа е, стін будівельних матеріалів радянського періоду під назвою «Піонерлагер Орльонок» – це не об'єкт рекреаційної інфраструктури. Там було майно радянське, наприклад, піонерських або соціальних якихось спортивних організацій е- і установ. Майно було продане. І зараз установити достеменно, майно без землі має право на отримання акту вводу в експлуатації з басейном. Ви ж бачили, я вам скидував фото з дронів, ми знімали. Да? Там маєтки. По документам це не маєток, це набір майна. Каже, майно і маєток – це дві великі різниці. І цю схему запроваджують для того, щоб майно перетворити на комерційний об'єкт. Як же ж це відбувається? Ви реєструєте в чорного нотаріуса або в держреєстратора за бабки набір будівельних матеріалів, які називаєте майном.
А потім під нього юристи Київради, помічники депутатів, той же Оленич був, Пелих цим займається, ну всі ті, хто в темі, в долі, Бондаренко, Кличко, Терентьєв, ну всі ж на слуху. Вони голосують і відводять вам землю. Відводять землю не під об'єкт, не під парковку, не під стоянку, не під торговий центр, а під майно.
Забудувати Труханів острів намагаються вже понад десять років. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому активісти виявили тут незаконне будівництво. Дрон учасників автомайдану зафільмував у рекреаційній зоні десятки споруд, серед яких були приватні будинки, розважальні комплекси і ресторани. Тоді суспільний розголос трохи вгамував апетит забудовників, тож далі будівництво не пішло. Але сьогодні, у дві тисячі двадцять п'ятому році, махінатори з ка ем де а і забудовники почуваються настільки вільно, що ділянки та об'єкти на Трухановому острові вже виставляють на сайті оголошень о ел ікс. Ми обов'язково покажемо і розберемо це оголошення, додивіться до кінця. А поки, як це все починалось? На початку лютого двадцять п'ятого на Трухановому острові громадськість виявила людей у формі будівельників. Вони почали встановлювати огорожу та перекривати доступ до річки Дніпро. Будівельні вагончики тут стояли ще з попередніх спроб розпочати роботи, однак тоді завадило повномасштабне вторгнення. На третій рік повномасштабної війни, вочевидь, все налагодилось. Ми обійшли цю ділянку і жодної інформаційної таблички не знайшли, не кажучи вже про паспорт об'єкту, який є обов'язковою вимогою при будівництві. Як повідомив голова громради Геннадій Кривошея, тут планують забудувати будиночками близько трьох гектарів комунальної землі, які омиваються річкою Десенка зі сходу. Громрада подала запит щодо дозвільних документів на будівництво, виданих за останні роки. Та чи мають право тут взагалі щось будувати? Земельну ділянку Київрада передала в оренду на десять років ще у дві тисячі двадцять першому. ТОВ ес пе ка бе ве «Чайка» для проведення спортивних заходів та тренувань з водних видів спорту на водно-спортивній базі. Згідно кадастрової мапи, ця ділянка землі рекреаційного призначення, тобто на них не може бути приватних котеджів, готелів або що. Більше того, у рішенні Київради чорним по білому зазначено, що ділянка передається для експлуатації та обслуговування. Тобто орендар має використовувати наявні споруди, а не зводити нові. А в разі порушення цього договір оренди анулюється. Як це відбувається в реальному житті столиці? Ділянку з якоюсь будівлею на ній передають в оренду, потім стару будівлю зносять, а на її місце виростає нова. Іноді це Ж К чи офісний центр, тут же як пощастить.
Ще одна ділянка на Трухановому острові вже взагалі є на о ел ікс. Згідно оголошення на о ел ікс про продаж майнового комплексу, вона знаходиться за адресою вулиця Паркова дорога, двадцять три. Однак ви не знайдете її ані на Google мапах, ані в кадастровій мапі. Проте ми змогли відшукати, де ж ховається цей колишній київський імператорський яхт-клуб, як місцину назвали в описі на продаж. На фото з оголошення не показана сама нерухомість, лише вид на Дніпро і ділянка пляжу. Якщо уважно подивитись на фото берегової лінії, то можна побачити Гаванський і Подільські мости, а на іншому березі багатоповерхову будівлю. Нам вдалося знайти її на Google мапах і завдяки цьому визначити, де розташована ділянка, про яку йдеться мова в оголошенні. Ось ми і тут. Таблички з адресою ми не знайшли, а якщо глянути на кадастрову мапу, то всі землі навколо належать до водного фонду. Деякі ділянки відведені до комунальної власності, інші взагалі не визначені. Найближча ділянка з існуючою адресою Паркова двадцять. Вона знаходиться у комунальній власності і має використовуватись для експлуатації та обслуговування комплексу рекреаційно-оздоровчого профілю. Отже, підіб'ємо короткі висновки. Офіційно ділянка, яку ми знайшли на о ел ікс, не відведена. Проте майно на ній на площі в цілих сім цілих чотири десятих гектара вже здають в оренду. В оголошенні вказали навіть більше інформації, аніж ми сподівались. Комплекс складається з двадцяти двох будиночків, огорожі та трансформаторної підстанції, на які оформлені належним чином право власності, що підтверджено витягом з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Надамо копію на вимогу потенційного покупця. Загальна площа майнового комплексу складає більше двох з половиною тисяч квадратних метрів. За моєю спиною ділянка, оголошення про продаж майнового комплексу, який ми знайшли на о ел ікс. Згідно з тексту в об'яві, це колишня база відпочинку. Тут розташовані двадцять три об'єкти нерухомості загальною площею дві тисячі п'ятсот сімдесят квадратних метрів, що знаходяться на ділянці землі сім з половиною гектар. Цікаво, що в тексті також зазначено, що ці цифри не остаточні. Є можливість збільшення квадратних метрів, будівлі потребують капітального ремонту, а також будівлі в приватній власності знаходяться. Земельна ділянка в користуванні. Яким саме чином збільшуватимуть квадратні метри, не зрозуміло, адже, як ми вже з'ясували, на землях водного фонду не можна розгортати будівництво. Чи мова йдеться про ділянку? Давайте спитаємо у Романа Сікорського, який є автором оголошення. Ну, я зараз дивлюсь на об'яву, ось це база відпочинку, Труханів острів, ось півтора мільйони євро вказано. А в мене є...
Так, все вірно. Я після розмови можу вам скинути е, локацію, де це точно знаходиться.
Ага. О.
Що це таке?
Ага.
Це е, колись е, до комбінатів, до заводів йшло е, бази відпочинку.
Ага, все.
Ну так, в Радянському Союзі був такий формат. Це був е, такий табір е, літній.
Також. Угу.
Е, наші власники нашого об'єкту, вони колись стали власниками одного з комбінатів е, підприємства, і до нього, як е, цілісний майновий комплекс, йшли деякі ще об'єкти. Один з них – це оцей табір.
Все, ага.
Він ще на початку двохтисячних функціонував, от, але зараз він вже в фізично занедбаному стані, але е, юридично, е, тобто продається е, дві і дві, здається, е, дві кома дві тисячі квадратних метрів е, будівель.
Угу, угу.
Е, частина з них ще в, в будівля, десь там щось вже упало, якась стінка.
А їх можна буде там, ну, відновлювати чи якісь реконструкції проводити?
От. Ну, звичайно, тобто у вас є техпаспорти на дві, на дві кома дві тисячі квадратних метрів.
Да? Ага. А, все. Все, все, все.
І продаж, продаж корпоративних прав компанії, яка є власником цього, цього нерухомого майна.
Да, да. Ага.
І власник нерухомого майна, він має переважно, перше, переважне право користування земельною ділянкою.
Ось ці будиночки, які вони занедбані. А якщо в теорії можливо там трошки там збільшення саме території ось під цими будиночками. Да.
Є потенціал при реконструкції е- збільшити цю площу е- в два рази.
А ось тут ледь не з'явились незаконні лазні та генделики. У вересні двадцять третього про цю незаконну забудову повідомили у Київському еколого-культурному центрі. Громадські природоохоронці показали двоповерхову лазню біля затоки. Кілька генделиків, споруджених самочинно. За словами активістів, незавершені будівлі не лише псують стан екології і захащують зелену зону, а й стали прихистком для безхатьків та різного роду маргіналів. Вперше виявили ці споруди ще у двадцятому році і одразу ж звернулись до всіх відповідних органів. Три роки тому ми звертались з її приводу до правоохоронних органів та ка ем де а, отримали відписки. І таких незаконних забудов десятки, якщо не сотні. Вони займають на острові площу близько ста гектарів з чотирьохсот п'ятдесяти гектарів всього острова.
Згідно водного кодексу, за рішенням судів в рамках кримінального провадження прокуратури вся територія Труханова острова стала фактично природоохоронною територією, тому що водна поверхня навколо острова дає статус острову як об'єкту водного фонду. Отже, у нас прибережна захисна смуга.
Все вже накриває весь острів. Тобто не можна нічого там, окрім дерев, кущів, коручки болотної імені Борейка і всіх інших рослин, які там виросли, і дерев. А що це якось вплине на сімнадцять об'єктів там збудованих з дебаркадерами, басейнами, трьохповерховими віллами. Ну, як це вплине? Ну, поясніть мені. Ну, хтось може дати механізм? Кекс не дав механізм звільнення території від забудови. Ніякого механізму нема.
За словами активістів, саме так, крок за кроком, рік у рік, знищується ця унікальна київська зелена зона. Врятувати Труханів острів могло б, якби його визнали заповідником або ж заказником. Тоді із незаконними забудовниками стало б набагато легше боротися, бо то вже буде кримінальна відповідальність і важелі впливу набагато більше. І для створення охоронної зони тут є передумови. Ба більше, представники Київського еколого-культурного центру знайшли там рідкісну червонокнижну рослину – гронянку. Подібні рішення ініціювалися активістами вже не один раз, та у дві тисячі двадцять третьому за це взяли серйозно. Проте з того моменту минуло вже понад півтора роки, а острів і досі лишається без статусу.
Афера з Пе Зе Еф. Я цілий рік, минулий двадцять четвертий та й двадцять третій, присвятив війні з тими, хто оформив фіктивні документи на Пе Зе Еф. Не тільки ж Труханів острів. Так от, природозаповідний фонд Пе Зе Еф скорочено оформили на Труханів острів зовсім не на тій території. Так як же ж так сталося? Так це сталося навмисно. І не тільки на Трухановому. Це ж всі інші, подивіться, природозаповідні території не мають статусу, не мають документів, не мають паспортів. Вони просто задекларовані. А об'єкти, які там знаходяться, вони збудовані, реальні.
Створення тут заказника дійсно може врятувати острів, де ми всі з вами любимо проводити час та насолоджуватись природою. Тож не дамо забудовникам і нечесним посадовцям відібрати це у нас. Ми й надалі слідкуватимемо за ситуацією на острові, а ви поширюйте це відео, аби більше киян дізнались правду. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно в тіні каштана.